Доброго дня, діти! Коли приходить весна, в природі все оживає. Тане сніг, з'являється перша травинка. Разом із теплом повертаються з далеких країв перелітні птахи. Птахи летять дуже далеко, і коли прилітають, їм потрібно добре харчуватися. Але ранньою весною ще мало комах і насіння. Ми можемо допомогти, підгодовуючи їх. Деякі птахи шукають старі гнізда, а деякі будують нові. Ми можемо зробити шпаківні. Навесні буває сухо, і пташкам важко знайти воду. Ми можемо наливати воду у мисочки на подвір'ї, щоб вони могли пити та купатися. Не можна смітити в лісі, в парку чи біля річок, бо сміття може зашкодити птахам. Ми можемо допомагати їм, прибираючи навколо. Отже, діти, навесні ми можемо допомагати птахам. Якщо ми будемо піклуватися про пташок, вони віддячать нам своїм радісним співом і перенесуть весну у ваші серця. До побачення!